Щоб самому, наприклад, вибудувати стиль, це дійсно потрібно дивитися Pinterest?
А, дивись, я тобі так скажу.
Чи ще щось інше?
В загальному, якщо так в цілому взяти, так? Одяг взагалі не важлива річ.
Угу.
Але уяви пазл, от, наприклад, оцей коврик, і його розділи на багато частин. Так, одяг – це останній пазл з цілого, з цілої картини. Тому що твій образ – це не лише про те, в що ти одягнутий, так? Це в більшості випадків про те, що ти є всередині. І дуже часто те, що є всередині, не, ну, коли до мене приходять клієнти, не відповідає тому, що ззовні. І вони такі ходять, кричать: ні, я не така, ви подивіться, от я про інше. А всі дивляться, кажуть, ну та, ми бачимо, про що ти. Ну, я не в тому плані, що якщо там ти якось не так одягнутий, то ти, значить, абсолютно щось інше транслюєш. Але дуже часто люди складають перше враження про тебе саме перших п'ятнадцять секунд, коли тебе бачать.
Одяг.
Тобто, е, ні, ти навіть про це не задумаєшся, так? А от ідеш по вулиці, йде якась рандомна людина. Твій мозок, незалежно від того, що ти зараз думаєш, аналізує скінтон, походку, манерність, колір волосся, яка стрижка, одяг і складає перше враження. І в тебе тоді виникає бажання підійти заговорити або не виникає.
Подкаст одинадцять.